Любов чеснота, що скріплює душу. Обручниця пісні пісень заявляє Любов сильна, немов смерть. Як нема в світі створеної сили, яка була б спроможна чинити опір смерті, так немає таких трудностей, котрих розлюблена душа не помогла б перемогти. Любов перемагає все, страту, погорду, біль. Святий Августин каже: немає нічого такого твердого, чого б вогонь любові не розтопив. Ось непомильний знак, що якась душа дійсно любить Бога, вірність любленому Богові як у щасті, так і нещасті. Святий Франциск Салесій каже, Бог однаково любить, як потішає і як карає нас, бо все робить з любові, ба і що більше страждань посилає нам під час туземного життя, тим сильніше любить нас. Святий Іван Золотоустий вважав, що апостол Павло був щасливішим у кайданах. Аніж під час захоплення до третього неба. Ось тому святі мученики тішилися і дякували Богові, як за найбільшу ласку, за те, що дозволить їм страждати з любові до нього, коли кати мучили їх. Як же ж не було катів, щоб мучити їх, то деякі святі самі себе мучили покутами, аби подобатись Богові. Святий Августин заявляє, хто любить, той не відчуває втоми. Якщо ж відчуває втоми, то любить її. Мій Боже, я так часто запевняю, люблю тебе, але що роблю для твоєї любові? Нічого. Отож, це знак, що не люблю або дуже слабо люблю тебе. Мій Ісусе. Пошли мені, Святого Духа, щоб скріпив мене в стражданнях з любові до тебе і поміг трудитися для тебе, поки помру. Дай мені силу любити страждання, бо я численними гріхами заслужив собі пекло. Мій Боже, ти сама доброта і любов, бажаєш мешкати в моїй душі, з якої я так часто проганяв тебе. Прийди! Замешкай, візьми і вчини її своєю. Мій Господи, люблю тебе. Якщо ж люблю тебе, то це знак, що ти при мені. як запевняє мене святий Іван, кажучи: хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому. Перебуваючи зі мною, збільши любов, що лучить мене з тобою. Щоб я не бажав, не шукав і не любив нікого, хіба тебе одного і ніколи не віддалявся від твоєї любові. Мій Ісусе, моє все, хочу бути Твоїм. Маріє, моя царице і заступниця, виєднай мені любов і витривалість.